День Покрови стає символічним для старту нових ідей та реалізації планів.
Цього дня на стадіоні селища Підкамінь вперше організували дитячий футбольний турнір.
І хто здобув перемогу?
Подивимось у сюжеті.
У селищі Підкамінь відбувся турнір, присвячений Збройним силам України серед середніх шкіл Підкамінської громади.
Тут є чотири команди: Накваша, Підкамінь, Попівці і Голубиця. Ну, Пеняцька середня школа. От. Тут в матчі проходять по двадцять п'ять хвилин тайми. В випадку нічийного рахунку зразу пробивається пенальті.
Кожен тайм склав двадцять п'ять хвилин, а команда викладалася на повну.
От є призи, стоїть кубок, медалі для команди. От в такому плані. Присвячується все Збройним силам України.
Насамперед, такі заходи спрямовані на підтримку наших захисників.
Ну, погода сьогодні файна, не жарко, якраз для гри, о, можна файно бігати. І настроєні на перемогу.
Це був перший дитячий футбольний турнір. Тут в одному із матчів за третє місце боролися футболісти із села Попівці, які здолали у футбольній боротьбі своїх однолітків із села Накваша. Така ініціатива вкотре довела, що є команди, які є сильними у цьому виді спорту. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.